Так, пан Максим питає, підскажіть, як сформувати вузол примикання стіни із неутопленого газоблоку до утепленого цоколя. Виходить ступеньки 50 мм. Газоблок при кладці видвинутий назовні на 50 мм, а цоколь утеплений 100 мм ЕППС. Газоблок 400 Д400 не утеплено по причині небезпеки вандалізму. Знаходиться в високопрохідному місці. Питання вандалізму вирішується взагалі-то підсиленою сіткою. Ну, для цього у нас є панцирна сітка, так звана 330 грам на метр квадратний, котра і витримує ці удари, тому що сам по собі газоблок, він також м'який матеріал, як і пінопласт. При тому він крихкий, на відміну від пінопласту. Тому якщо гепнуть і розоб'ють, то розоб'ють і те, і те. Якщо по куту чимось важким стукнуть, то відіб'ють кут і там, і там. Ну, нема ніякого значення. Тому в даному випадку це рішення, мені здається, не зовсім вірне, тому що в будь-якому випадку вам треба робити, ну, класти в шпаклівку міцну сітку. Далі, по формуванню вузла. Значить, в нормах є обмеження, котре стосується лише монтажа стіни з свісом внутрь, тобто є заборона. Ми не можемо, от якщо це у нас внутрішня сторона, це у нас вулиця, ми не можемо класти стінку ось так. Хоча у нас були проекти, коли ми це робили. В такому випадку ми слідкуємо за тим, щоб спирання плити ПК витримувалось ось тут, нормативне. А в нормах це заборонено саме із-за того, що в технічних умовах плити ПК і деякі при невеликих прольотах можуть спиратися там на 5-7 см всього-то. І звісно, що оцей от свіс, ну, працює по логіці як на зріз, і тому норми це якби не допускають. Звісно, що в житті там може бути і армована кладка, і монолітний пояс, котрий розподіляє зусилля там, і так далі, і тому подібне. Якщо нам треба з вами зробити свіс в інший бік, тобто свіс буде в цей бік, нема ніякої проблеми. Чому? Тому що з точки зору стійкості стіни, в принципі, допускається 1/3 блока свіс, робити свіс. Але, звісно, це стосується блока 375 мм. Тобто 133 мм, да, скільки там виходить? 375 ділимо на 3, 125 мм, в принципі, ми можемо дати свіс. Але я показував вам деякі наші проекти, і все ж таки, щоб себе підстрахувати, ми перший ряд клали з D500.
Він більш міцний. Чому? З чим це пов'язано? Є таке поняття, як місцеве змінання. Тобто при навантаженні у нас буде працювати не вся площа газоблоку, а лише частково. Тобто у нас менша площа, і щоб не було такої от руйнації газоблоку від високого навантаження, ми для підстраховки кладемо от сюди перший ряд D500. Звісно, що він холодніший, ніж D400. Ви можете додатково там зробити якесь там додатково дати утеплення, да, якщо ви турбуєтесь, але я скажу вам так, що раніше навіть D500 ніхто не утеплював. <laughs> Тут вже питання все ж таки більше безпеки, якщо вам треба зробити такий свіс. Наступне, у вас іде утеплення цоколя, але на сьогоднішній день, знову ж, якщо по нормативу утеплення цоколя 150 мм ПС, ну, якщо що. І потім іде обліцювання. І тут по обліцюванню більше питань. У нас є важке обліцювання, котре може бути порядка 30-40 мм, а є легке обліцювання, це декоративні штукатурки. Наприклад, у той же компанії Ceresit є декоративні штукатурки для цоколя, тобто вони і зносостійкі, водостійкі, от, і так далі. Тому зазвичай в наших проєктах ми набираємо оцю от товщину по проєкту, а далі вже дивимось. Так як у нас D400, D500 на сьогоднішній день треба обов'язково утеплювати, ми формуємо цей виступ утеплювачем. Якщо у вас утеплювача немає, значить у вас будинок холодніший, ніж по нормативах. І, звісно, якщо стінка холодніше там на 20-30% від нормативного, то логічно зробити і цоколь настільки же холодніше. Тому, звісно, що у вас може бути свіс, наприклад, 125 – це максимум, котрий ми можемо дати, або ми можемо зробити зуб з бетону, ось таким от чином, наприклад. І тоді ми можемо збільшити товщину утеплювача на цокольній частині. От за рахунок цього. Тут вже треба сідати і проєктувати разом з оздобленням. Тобто без розуміння товщини оздоблення ми цього з вами не вирішимо. Тобто зуб у нас може бути ось так, наприклад, зроблений. Тобто оця відстань все одно не більше, ніж 1 треть повинна витримуватися, але от завдяки цьому западанню ми можемо дати більше утеплювача, хоча б нижче. Розумієте? Тобто такий підхід він теж є, він теж має право бути. Тобто ми зменшуємо площу проходження холоду таким чином. Якщо у вас вже фундамент зроблений, ну, то тоді так. Значить, якщо, наприклад, там Можна ли покласти, іноді я там бачив таке рішення, кладу сюди сітку. Ні, сітка тут не працює, друзі, вибачте. Сітка може спрацювати лише отут, але тільки якщо вона буде в розчині, а це товщина, а це зміна відмітки по блоку, це може бути збита розкладка, плюс цей розчин — це, ну, такий солідний місток холоду. Тобто в тепловізор його буде чітко видно, а в сильні морози може навіть промерзнути. Тому треба використовувати якісь теплі розчини. Якщо сітка буде зверху, тоді цей елемент він працює, верхня зона працює на розтягнення, сітка також трошки працює на зріз, тобто такий вихід теж як можна розглянути, але треба подивитися вашу архітектуру. Тобто є отакі от у нас варіанти рішення цього вузла і прийоми, котрі ми застосовуємо. Цегляну кладку ми сюди не кладемо, тому що вона холодна, вона однозначно у нас не проходить. Дякую, друзі, за питання. Ми йдемо далі.